Вітаю всіх! Чудові квіти чорнобривці з'явилися на нашій рідній землі в шістнадцятому столітті. І зараз ми не уявляємо жодного квітника без цих красивих рослин. Та наші українці садять їх не тільки в квітниках, їх можна побачити і на городах, в садах, а навіть на узбіччі доріг. І от зараз осінню пору, коли потрібно навести порядки на ділянках, прибрати зайві рослини, треба взяти до уваги, як саме вчинити з чорнобривцями, щоб була від них подвійна користь. Адже чорнобривці – це дуже цінне добриво, з них виходить чудовий компост. Чорнобривці – це сидерати, оздоровлювачі ґрунту, а також відлякувачі шкідників. Це і кормові добавки для домашньої птиці, а якими тільки лікувальними властивостями вони не володіють. І тому я розповім, як саме я використовую ці квіти, щоб була від них користь. І в першу чергу збираю з чорнобривців багато насіння. Збираю з умовою, бо навесні багато сію для себе, для продажу, для знайомих. А також використовую насіння для посіву в осінню пору. Сію з сидератами, з редькою, з гірчицею, з вівсом. Слід здійснювати посів в кінці серпня або на початку вересня, щоб чорнобривці до заморозків проросли. А тоді перекопати їх з корисними сидератами. Сію як на городі, так і в теплиці. Перекопувати чорнобривці з сидератами можна навіть і ті, які росли від весни, попередньо їх подрібнивши. Чорнобривці оздоровлюють ґрунт, повертають ґрунту родючість, наповнюють мікроелементами, азотом, фосфором і калієм, а також впливають на структуру ґрунту, роблять його пухким. Тому варто їх сіяти навіть осінню пору. Зібравши частково насіння з чорнобривців, вириваю рослини з корінням і відношу на компостну купу. Їх можна подрібнити, а якщо стебла не досить товсті, то можна і так викласти. Щільно утрамбовую, добре проливаю водою, зверху накриваю плівкою. Щоб рослинні залишки швидше перегнивали, можна пролити біопрепаратами, такими як Байкал. Чорнобривці з іншими залишками покращать склад компосту, ну і приманюють черв'ячків. Перед посадкою полуниці дуже буде корисно подрібнити чорнобривці, прикопати їх і посадити рослини. Так вдасться відлякати нематоду, довгоносика, а також чорнобривці будуть виділяти фітонциди, які гарно будуть боротися з сірою гнилею, білою гнилею, кореневими гнилями, фузаріозом.
Така сама буде хороша захисна дія, якщо навіть нести ті чорнобривці на грядку, де буде рости часник. Часник дуже часто любить підігнивати, а якраз саме чорнобривці будуть теж захищати від цих кореневих гнилей. Ну і на тій грядці, де прикопані чорнобривці, не будуть рити кроти. Вони не люблять цього запаху, а також цього запаху не люблять і ведмедки. Отже, корисно зробити таке перекопування рослин. Збираю багато насіння чорнобривців, щоб навесні посіяти, висаджувати біля цибулі, моркви, капусти, баклажанів. Фітоцинти, які містяться в всіх частинах культури, відлякують і цибулеву муху, морквяну муху, капустяну білявку, колорадського жука. І це перевірено. Посадила біля баклажанів чорнобривці, жук де-не-де траплявся поодинокий, а далі його взагалі не стало. І баклажани гарно наростали. Ну і крім цього, ще обробляла кальцієвою селітрою, яка теж змінювала структуру листя. І маємо прекрасний захист рослин. А ще чорнобривці пригнічують ріст бур'янів, пирію, хвоща. Тому їх ще можна висаджувати і по краях грядок, і у широких міжряддях, і в садках. І красиво, і корисно. Квіточки чорнобривців добре посушити і використовувати для заварювання чаю. Вони володіють надзвичайними лікувальними властивостями. Це перевірено людьми. Чай з чорнобривців зміцнює імунітет, допомагає при вірусних захворюваннях, при простуді, ангіні. Сушимо пелюстки, заливаємо горілкою, настоїмо, а тоді використовуємо одну-дві чайні ложки при сильному кашлеві, і це помагає. Або запарюємо пелюстки і десять хвилин настоюємо і вживаємо при ангіні. Теж чудово помагає. Також чорнобривці лікують від стресів, заспокоюють нервову систему, що дуже важливо в такий важкий період. Чай є чудовим сечогінним засобом, квіти нормалізують травлення, знижують тиск, але бажано дотриматися правильного запарювання. І дуже корисно пити чай з чорнобривців, починаючи з серпня місяця, щоб підвищити стійкість організму до різного виду інфекційних захворювань. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!